Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Цікавинки зі всього світу». Тут ви дізнаєтесь про найнезвичайніші професії, найцікавіші факти та найдивовижніші історії з усього світу. Залишайтесь з нами і готуйтесь дивуватись.
Уявіть собі, ваша робота мрії – це грати з кольоровими цеглинками цілий день і отримувати за це гроші. Це не дитяча фантазія, а справжня професія. Професійний конструктор працює з відомою данською компанією та іншими підприємствами. Він будує величезні моделі з мільйонів барвистих деталей. Ці справжні витвори мистецтва стоять у парках розваг, музеях і на великих заходах по всьому світу. Що саме робить професійний конструктор? Спочатку він планує складні конструкції за допомогою комп'ютерних програм, розраховує, скільки і яких саме деталей йому знадобиться. Потім тижнями, а то й місяцями будує свій проект. Деякі моделі досягають розмірів справжніх автомобілів або навіть будинків. Робота важче, ніж здається на перший погляд. Конструктор повинен працювати з надзвичайною точністю, адже одна неправильно поставлена деталь може зруйнувати всю конструкцію. Крім того, після робочого дня руки покриті дрібними порізами від гострих країв пластикових елементів. Найцікавіше те, що у всьому світі існує лише близько 40 професійних конструкторів. Це рідкісніша професія, ніж космонавт. Вони заробляють від 40 до 80 тисяч доларів на рік. Найвідоміший з них створює цілі художні виставки зі своїх скульптур. Щоб стати професійним конструктором, не потрібно спеціальної освіти в університеті. Найважливіші якості – це креативність, математичне мислення і, що найголовніше, величезне терпіння. Більшість конструкторів ще дітьми годинами грали з цими барвистими цеглинками. Технічні виклики цієї роботи величезні. Великі моделі повинні бути не тільки красивими, але й структурно стійкими. Конструктори розробляють хитромудрі системи підтримки і використовують спеціальні техніки склеювання, щоб їхні творіння витримали транспортування та публічну експозицію. Найбільший виклик – іноді один проект триває кілька місяців, і щодня доводиться повторювати одні й ті самі рухи тисячі разів. Але коли модель нарешті готова і діти з відкритими ротами дивляться на неї з захопленням, вся втома забувається миттєво. Емоційна винагорода цієї роботи часто полягає саме в реакції глядачів. Коли дорослі з благоговінням розглядають точну копію знаменитого корабля, а діти з захватом показують пальцем на гігантську жирафу з пластикових деталей, стає зрозуміло, що всі болючі порізи на пальцях були недаремно. Ця професія поєднує в собі мистецтво та інженерію, дитячу радість і дорослу відповідальність. Професійні конструктори – це справжні чарівники сучасності, які перетворюють прості пластикові деталі на неймовірні світи, що захоплюють уяву людей будь-якого віку.
Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись щось нове. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікавинки. До зустрічі в наступному відео.